Не хотів говорити про це, але це про довіру або недовіру. Наприклад, як один з представників е, е, Сполучених Штатів Америки по, по русським, Віткофф, так? І мені хтось сказав, що він дуже предметна людина, він завжди був бізнесменом, займався нерухомістю тощо. І я вам наведу такий приклад. Я думаю, що коли він займався нерухомістю, зазвичай питання у людей, який вид з вікна, так, куди дивляться вікна всій нерухомості, скільки кімнат. А в Україні, щоб одразу зрозуміти, де ми знаходимося, у нас питання щодо нерухомості одне: чи є бомбосховище в цьому домі. Тобто, розумієте, да, це не закиди комусь, це просто ми живемо в інших реаліях, просто інший світ. Ми хочемо жити в нормальному світі, в нормальних реаліях, в мирних, і ми все для цього робимо. Але просто у нас погляд навіть на одні й ті самі речі, але інший. І тому, коли ви кажете, вам не важ... ви не вважаєте, що все повільно. Дивіться, я вважаю, я дуже вважаю, але ми не можемо всіх штовхати. Ми і так робимо те, що ми можемо. І ми дуже сильно намагаємось. Ми живемо в різному часі. На жаль, це, це факт.